У Королівському палаці знаходиться музей прикладного мистецтва. Тобто це музей промислів народних. Тут бачимо такі, от це все народне, це все ручна робота. Такі от лаптики, так само, як і цей сам такий великий, така скриня старовинна. Відкритий 23 лютого 1965 року на цій горі, пагорб Пшемишля, на якому, власне, і знаходиться цей палац королівський. І продовжую показувати вам красиві вироби ужиткового мистецтва. Це все ручна робота. Вироби, кажуть, народних ремесел. Краса, монетки. Ось такі золоті є, мабуть, і срібні. Тареля. Дуже гарно. Справді, люди умільці, і дуже завжди приємно дивитися на такі роботи. Дивишся все ж таки, який у людей, у людині, кожній людині є такий нерозгаданий потенціал.